Вітаю, шановні луазисти та співчуваючі. Сьогодні хочу показати вам деякі конструктивні особливості ЛуАЗу Лижник. Хто вже з ним знайомий, знає, що в минулому на нього був встановлений гідравлічний вижимний підшипник счеплення. Але після року експлуатації підшипник повідомив: «Х'юстон, у нас проблеми», і тому, залишивши диск счеплення вижатим, що зробило неможливим вмикання передач. Як для людини, яка зазвичай не піднімає нічого важче за вудку, зняття двигуна для мене уявляється майже як подорож на Марс. Але добре, коли поруч є обізнані друзі-ентузіасти та вагомий стимул для ремонту. Цим стимулом, як завжди, став фестиваль позашляховиків Offroad Free Fest, що відбудеться вже наприкінці липня. А ідейним натхненником початку робіт виявився мій невгамонний товариш Саша. На жаль, у визначений день мене зненацька викликали на роботу, і Олександру довелось самотужки виконати процедуру зняття двигуна та дефектації вижимного. Тому цей процес я не зможу вам показати. А ось встановлення детально покажу у наступних випусках. Щодо вижимного, то він вийшов уперед, продавивши свій передній упор, Та, ставши на перекос, зажав диск счеплення у вижатому положенні. Остаточна причина цієї поломки залишається відкритою. Можливо, це сталося з причини вироботки ресурсу пристрою, бо ставився минулого разу, бувши у використанні. А ось його каталожне маркування. Не маючи достатнього практичного досвіду, я намагаюсь компенсувати це, користуючись порадами гаражних джедаїв, які стверджують, поспішаю використовувати інструмент свій, аж голови своєї, щоб не дивитись жахом на справу рук своїх. Один бо і за болгарку схопиться, не подумавши, та так, що й сварка не допоможе. Тому були проведені заміри усіх елементів компоновки. Виявилось, що вижимний торкається корзини, якраз сівши на свій задній упор. А нам потрібно, щоб там був запас ходу близько п'яти міліметрів. Тому довелось зрізати різний сальник з бортиками його кріплень.
Зажим.
Центруємо регулюючими планками.
Угу.
Нам теперь надо его доставать.
Остаточна перевірка підтверджує наявність необхідного просвіту.
Так, это не доехал.
Революційні інновації потребують нестандартних рішень. Нова траса передбачає новий отвір у колоколі. Тут нам стає доречна дуже корисна приблуда з Алі у вигляді конусного сверла. Посилання, де його купити, залишу в описі до відео, а від себе додам, що дуже часто використовую цей інструмент для тюнінгу ЛуАЗу, коли діаметр отвіру більше дванадцяти міліметрів. Наприклад, отвіри під перенесення дворників вниз та проводки люстри робились саме ним.
Ну, как она гнется, видите?
Ага, клас.
Класс. И вообще, как, как нравится.
За канонами ремонтного коану, зроблене правильно, красиво. Якщо зроблене тобі не подобається, то й працювати воно буде хреново. Перевари, пересверли, випили заново, постав нову, ну або хоча б пофарбуй. У крайньому випадку візьмі кувалду поважче і розмахнися краще, бо сказано, краса – це велика сила, а значить дорівнюється чималій масі, помноженої на неслабке прискорення.
Так, оцей шланг. Будемо до нього під'єднувати.
Угу. Так, это просто. Как там?
Тримач походний, да.
Ты мне сваркой привари, а я дома сам проволокой намертво привяжу.
<laughs> Ось таку нову трасу тут проклали із головного циліндру патрубок виходить, а потім єднаємо шлангом. Саня, покажи його. Це щоб гасити вібрації. Тому от таке з'єднання зроблено. Ну і там тройничок за цим патрубком. От, оцей тройник нижче покажи його. Так. Він для прокачки. Потім, щоб випустити повітря, може бути потрібно. Ну, отут отак от все.
Я не надо.
Коротенька така траса получилась. І дуже класно. І відразу йде до головного циліндра. І ми так зафіксували і герметично закрили уплотнителем отвір. Чудово. А що ти тут теж? Зліва теж щось намагався таке зробив теж, да?
Да, да, вже поставил.
А, блін, круто.
Вот такая штука.
Ага. Ну, чудово. Тобто тут багнюки буде не так багато, тільки через стартер вже. Ага.
Ну, вот сюда.
У книзі «Мудрощів джедаїв offroad» сказано: не бійся відкрутити зайвого, бо навіть помилившись, пізнаєш нове, ну або хоча б ще раз змастиш. Але бажання крутити зайве зовсім нема. Ібо там же сказано, і ручний насос для колеса придатний, але істинний мастер шляху не знехтує компресором, бо сказано, праця зробила з мавпи втомлену мавпу. Тому під час чергової процедури зняття двигуна конструкція капоту отримала форм-фактор мерседесівського типу, і це неймовірно спрощує та прискорює маніпуляції з двигуном. Усі випадкові кадри цього ролику можуть зустрітися у наступних випусках каналу. Пам'ятайте, стан повністю справний, лише коротка мить ілюзії на шляху дао позашляховика. Якщо ж воно спіткало тебе, не радій, але шукай, чого ти не помітив. Бажаю вам надійних агрегатів і да прибуде з вами сила.